Так, друзі, доброго дня. Наскільки багатьом вже відомо, що Верховна Рада готує до першого читання законопроект дев'яносто один нуль три. Тобто хочуть узаконити реєстрацію однополих шлюбів. Ну, якось так. Я скажу своїми словами, так як мати двох дітей. Двох дітей, хлопчика та дівчинки. Я не підтримую цей гидкий, бридкий законопроект. Я вважаю, що хлопчик повинен рости чоловіком, а дівчинка повинна рости жінкою. Я своїх дітей виховую не заради цієї гидкої, бридкої розпусти, цього збочення. Я їх виховую для продовження нашого роду. Я їх виховую для процвітання нашої нації, а не для цього, що нам намагаються нав'язати свою незрозумілу ініціативу. Я не пов... Я не підтримую законопроект дев'яносто один нуль три і вважаю, що кожна свідома людина повинна також показати свій протест. Це не є нормою. Схаменіться, люди. Прокидайтеся і включайте трохи вже мозги. Ми всі ходимо під Богом. Задумайтесь, що буде далі. Задумайтесь.